Всіх вітаю! Сьогодні ми розглянемо, як правильно грати сицилійський захист варіант дракони проти атаки Раузера. На сьогоднішній день ця атака за білих проти дракона є одною з найкращих, найсильніших, і треба знати, як грати чорними проти цієї атаки. Отже, як виникає атака Раузера? Білі розпочинають Е4, ми відповідаємо c5 на досить сицилійський захист, кінь F3, пішак D6, забираємо пункт Е5, і після D4 найкраще продовження, та це відкритий варіант сицилійського захисту, де у білих відкриваються слони, відкривається вертикаль D, ми забираємо і граємо кінь F6, нападаємо на пішака, звісно, треба захищати з темпом, і кінь C3 за білих. І далі, от тут теж важливо розуміти, що якщо ми не хочемо поспішати з тим, щоб показати супернику, який варіант дебюта ми вибираємо, тобто не спішимо ходити на G6, ми можемо зробити хід А6, такий вичікувальний хід. В подальшому ми можемо продовжити B5 та B4, слон B7, непогані ходи. Ну і в цілому А6 дасть нам можливість зрозуміти, що буде робити суперник. Він тут може зіграти і G3, та? Ось, і тому ніякої атаки у нього не вийде на королівському фланзі. Тому краще А6, ну але ми будемо послідовні, зіграємо все ж таки G6, це варіант дракона. Ну, можливо, хтось не знає, що за варіант дракона, то тут теоретики зійшлися на думці, що щось тут комусь нагадує дракона в такому розташуванні пішаків, там, тому цей варіант і називається саме так. І слон Е3. Це ще не атака Раузера, але вона вже схожа, власне, на цей варіант, тому що далі ферзь іде на d2, будуть тиснути на нашого слона, зроблять довгу рокіровку, будуть мати непогану вертикаль D, в подальшому F3, забере у нас пункт G4 і H4, H5 і так далі, дасть можливість білим провести атаку вдало по лінії H і в цілому на королівському фланзі. Тому це досить вдала ідея для білих, і нам треба грати тут обережно. Отже, тут слон G7, F3, готується наступ пішаковий на фланзі, рокіровка спокійно, і ферзь D2 передбачає довгу рокіровку зараз у білих. І ось тут перше, що потрібно пам'ятати, ми граємо конем на c6. Ніякі d7, нам потрібно буде міняти важливого коня для білих на d4, тому кінь c6. Чекаємо рокіровку. І ось тут також, якщо ми Бачимо, що слон на c4 не виходить і не захищає пункт d5. От в цьому варіанті, власне, коли ми після коня дочекались рокіровки, тут сміло можна проводити d5, тому що після того, як вони забирають, ми забираємо конем, відкривається у нас чорнопольний слон, активним стає, та? Ну і тут бити цього коня вже помилковим є, та? Тому що ми просто забираємо, загрожуємо тут, коня немає, як ми бачимо. Та? Тут доводиться білим бити ось так. Та? Ну, але ми бачимо зараз, та, вони тиснуть по лінії D, це сильна досить ідея, а ми забираємо відповідь пішаком. Ну і отут нічого не працює в білих в тому плані, що, наприклад, ну, з ідеєю h4, та, мається на увазі, не працює нічого, h4, та, відразу ми бачимо, що у нас тут за рахунок сильного слона ми отримуємо значну перевагу в грі на фланзі. Та. А так само хід пішака на g4, ми зробимо те саме. Наприклад, побили, ну і треба бити пішаком. Ну, зрозуміло, це вже набагато краще, власне, за чорних. Та. Тому це не працює. Побити коня, наприклад, та, то CD, ну і знову у нас сильний слон. І взагалі ми бачимо, що тут абсолютно відкритий весь ферзевий фланг. Ну, наприклад, про це можна вже і не думати в цій позиції, тому що зараз b8, і знову ми тиснемо на позицію білих. Та. От, тому така ось ідея є, та, по-перше. Ну, як взагалі білим тут зіграти краще? Їм краще зіграти, ну, знову подивимось, з А6, та, це теж помилка, тому що ми робимо те саме, аналогічне, беремо коня на c3, але конем. Ну, у нас тут все захищене. Зараз. Якщо, наприклад, ну знову, та, що робити тут їм? Ну, якщо бити ферзя, то... тут ще шах можна дати. Та. Тобто тут от ці позиції білі вже можуть напомилятися. Та? Потрібно знайти хід слон d4. Ну, ми тоді спокійно відходимо. Навіть не так, навіть, мабуть, треба краще побити, та? Щоб слона все ж таки тут залишати відкритим. Ну і жодних проблем немає, просто спрощуємо позицію, мабуть, та? І переходимо в рівний ендшпіль. Та? Тобто це перший варіант, який ми повинні запам'ятати, що нам тут робити в цій позиції в атаці Раузера. Та? Ну і тепер подивимося ще варіант один зі слоном на поле c4. Та? Ну і отут, власне, треба що? Побити. Побити, тому що у них розпадається оця ідея, власне, та? Тримати зараз цю позицію, рокіруватися. Та? Вони повинні бити нас тут.
слоном. І тепер можна зіграти і ферзем на А5, починати пресингувати їх на фланзі, рокіровка. І отут дуже важливо, знову ж таки, міняти зараз цього слона, бо у них пішак на А2 висить. Просто зараз ходимо. Ну і от теж питання, та, як ходити, бити чи не бити. Ну, якщо бити, це тільки нам на користь, тому що ми забираємо, у нас тепер відкрита лінія. Ну і знову давайте подивимось, та пішак висить. Ну, треба якусь профілактику робити, наприклад, король b1, тоді просто переходимо вже в атаку. Тут, до речі, треба міняти цих слонів. Чому? Тому що коли ми міняємо слонів, та, здається, на перший погляд, вони отримують якусь атаку, аж 4, у них ферзь відкритий, та, і тура зараз хочеться турою грати активніше. Насправді тут нічого абсолютно суперників немає. Продовжуємо спокійно свою гру, тура c8, h5, і ось тут не реагуємо, граємо g5. Та. Ось. Тепер знов питання, а чому ми так граємо? Адже вони нас можуть побити. Побити вони нас не можуть, та? Нас тут захищають. От. А якщо вони, наприклад, продовжать наступ, ну, наприклад, просто пішаком наступлять, та? Вперед на нашого пішачка, ну тут, знову ж таки, це буде все помилково, тому що тут подвійний захист. Та от як їм грати з цим пішаком? Питання, та? Продовжити h6, ну, досить логічно виглядає, але тепер дуже важливо перевести короля на пункт Е8. Тобто ми зараз граємо сюди. Абсолютно вся гра білих губиться в атаці. Тут можна зіграти, мабуть, і ось так. Та. І ніяких проблем у нас немає. Тобто, що потрібно запам'ятати зі слоном на c4? Давайте знову повернемось. От, зі слоном на c4 треба розібратися. Обов'язково розібратися. Тому спочатку ми міняємось тут, щоб збити трішки їх наступальний запал, та, щоб збити в цілому їхню ідею гри по діагоналі і по вертикалі. А далі просто вирішимо тут проблему з слоном. Можна спочатку заздалегідь зіграти ферзем, та, щоб тут і п'ятий ряд тримати, та, а потім вже зіграти слоном обов'язково на Е6. Тут просто доводиться. Ну, вони можуть, до речі, Б3 ще зіграти, та, ну, але тут ми можемо теж продовжити вже нашу ідею з Б5, Б4. Та, а якщо б'ють, що вважається, мабуть, кращим продовженням, ми забираємо. Ну і тут не забуваємо, після H4 потрібно нам що перелаштуватися. Та? Віддаємо слона.
І тут не забуваємо грати G5. А тут же зовсім нічого не залишається у білих, по суті справи. Лише 6, але тут ми короля перебудовуємо на Е8. Та? Тому можна спокійно грати варіант дракона проти атаки Раузера, лише потрібно пам'ятати теорію, потрібно пам'ятати, що за чим робити, та, і ми ніколи не програємо в цій атаці. Якщо тобі сподобалось це відео, обов'язково постав вподобайку, підписуйся на канал, і ти завжди будеш знати більше про шахи.